Отже, дорогі глядачі, як ми говорили в минулих відео, у Франції крайньо праві не змогли виграти вибори, посіли лише третє місце, а більше всього отримали ліві. І вони дуже цікаві, там дуже багато різних партій, від таких самих навіжених, як і крайньо правих, до доволі поміркованих лівоцентристів. Тож давайте розберемося, що це за ліві, що вони хочуть і наскільки вони небезпечні для нас, адже нам потрібна Франція, та, яка проявляє своє лідерство в Європі, як це, власне, робив Макрон. Отже, чи продовжить Макрон проявляти це лідерство і чи будуть у нього можливості в результаті виборів в парламенті? І чи буде в нього нормальна синергія з законодавчою і виконавчою владою через парламентські вибори? Давайте розбиратися з вами, Валентин. Отже, ціла купа лівих створили новий Народний фронт, і цей Народний фронт – це такий натяк на Народний фронт в тридцятих роках, який був обраний і переміг тоді правих. І зараз от вони пішли боротьбою проти крайніх, щоб врятувати Францію. В принципі, ціла купа різносторонніх лівих не може дивувати. Франція дуже багата на політичну культуру, і, зокрема, на ліву політичну культуру. Оце все свобода, рівність, братерство – це, по суті, серцевина французької політичної культури. Лівий союз включає декілька великих партій і ще більше менших. Ультраліву партію «Нескорена Франція», яку очолює Жак-Люк Меланшон під керівництвом Рафаеля Глюксмана, помірковану соціалістичну партію на чолі з Олів'є Фором та комуністів. Нескорена Франція є найбільшою фракцією з сімдесятьма чотирма депутатами. І багато хто почав говорити, що ай-яй-яй, нам кінець і таке інше, адже Меланшон дуже специфічна особа, і про це ми теж скажемо. Та інші великі фракції зібрали більше, ніж Нескорена Франція в їхній коаліції. Тож проблем таких не виникне. Та й сама Нескорена Франція не така монолітна, як нам здається, але про це трохи далі. А так, якщо брати соціалістів п'ятдесят дев'ять депутатів, інші партії там двадцять вісім, дев'ять, тобто більше, ніж у Нескореної Франції. Отже, про Меланшона. Меланшона називають таким собі французьким Корбіном. Корбін теж був трошки з приколом і, по суті, при ньому лейбористи програвали. Навіть недавно було опитування, і Джонсона зараз не дуже так цінують, тому що, ну, втомилися і багато було проколів, це пройде, нам здається. Але якби зараз вибори були між лейбористами і консерваторами, де консерваторів очолив би Джонсон, а Корбін очолив би лейбористів, то британці, не дивлячись на ці всі складнощі з ковідом, з Брекситом, іншим, брали би Джонсона, бо Корбін – це просто крінжатіна, яка любить максимальний лівий популізм і оце все, що незрозуміло людям. Власне, Меланшон дуже схожий на Корбіна в Британії, тому і замінений цей лідер на більш помірковану. У нас теж є окреме відео, буде посилання в описі, як і відео про Францію. Отже, Меланшон має доволі довгий досвід в політиці, але сама Нескорена Франція була створена в дві тисячі шістнадцятому році. Це така ліворадикальна популістська партія, яка пішла взагалі всі тяжкі гріхи, оскільки нормальний центризм чи лівоцентризм, на їхню думку, допомогти не може, ми взагалі будемо вимагати всякого бреда. От. Власне, тому і вони і стрибають на Макрона, який хоче хоч трошки виправити ситуацію у Франції. Мова йде, звісно, про пенсійну реформу, про те, аби мігранти, які вчиняють дуже важкі злочини, їх би із Франції вивозили і таке інше. Багато що Макрон цікавих речей зробив. Зробив стимул людей з капіталами великими, бо вони в Франції залишалися, не тікали, а тому їх не треба оподатковувати в три короби. Ну, Макрон дав трошечки економіці Франції розгулятися. А за це його критикують, звісно, крайньо ліві, вважаючи, що ух, ти не так буржую оподатковуєш, ух ти тварина. Коротше, вони зробили свою партію «Нескорена Франція» з купою лівого бреда і вважають, що всі рецепти раціональні не рецепти, а от ми зараз вам всім рецепти покажемо. Його сватають на прем'єр-міністра, але ймовірність надзвичайно низька. Не буде він прем'єр-міністром, адже, в принципі, не так багато партій в самій коаліції хочуть цього, тим більше він вже заявив про те, що він з лібералами Макрона зв'язків мати не буде. Аталь, прем'єр-міністр при Макроні, заявив, що теж не буде мати нічого спільного з цією нескореною Францією, з ліворадикалами різними. От вони і так і посварилися. А до кого Меланшону йти, якщо частина лівих не хоче його підтримати, тим більше не хочуть підтримувати крайньо праві партії, ну от незрозуміло. Ну, удачі йому, щастя, здоров'я. А так його постійно звинувачують в антисемітизмі, звісно, він прихильник всього палестинського. І мова навіть не в тому, що людина може виступати за незалежну палестинську державу. Мова навіть в тому, що він не зважає на існування Хамасу як терористичної організації. Він підтримав московську анексію Криму, тому що кримські порти життєво важливі для безпеки Московії. Він називав українську владу неонацистською, звісно ж. Звісно, він виступав проти санкцій щодо Московії, ну і вважав, що винна у війні не сама як Московія, як НАТО. Звісно, у лютому він дуже сильно розкритикував Еммануеля за те, що той хоче відправити в тій чи іншій формі війська в Україні. Ай-яй-яй. Настав час вести переговори про мир в Україні з застереженням про взаємну безпеку, сказав тоді Меланшон. Коротше, він є небезпекою для України, але не такою прям великою. Багато, ще раз зазначу, лівих його не люблять і вважають, що він є небезпекою для лівиці. Занадто одіозний персонаж. Загалом він займається дріб'язковими нападами на навіть ідеологічних колег. Ну, такий собі е, інтернетний черв'ячок, який на всіх плюється і вважає, що він самий зрозумілий. Ну і, звісно, він євроскептик і антиамериканіст. Але треба розуміти, що сама Нескорена Франція є не монолітною партією, там дуже багато дисидентів, які, скоріше за все, будуть формувати окремі групи, які на Меланшона зважати сильно та й не будуть. На другому місці це соціалістична партія, партія Міттерана, Оланда.
Це є соціал-демократична партія, яка є проєвропейська, яка десятиліттями була однією з лідерів на політичному французькому ландшафті. Але от після президентства їхнього останнього вони трошечки просіли, навіть не трошечки, взагалі набрали два відсотки у двадцять другому році, зараз потрошечку відновлюються. Лідер соціал-демократичної партії заявив, що ми маємо підтримати Україну, адже якщо не зупинити Московію, то вона не зупиниться. О, добрий день. Прекрасно, що лівоцентристи розуміють це, і це дуже приємно. Щодо лідера лівоцентристської партії «Громадське місце» Глюксмана, то він заявив, що Україна має бути пріоритетом у допомозі. Він, до речі, був ще радником Михайла Саакашвілі. Так от, він в своїй кампанії активно закликав до допомоги Україні. Тобто, по суті, зробив одним з пріоритетів своєї кампанії. І це дуже надихає. Французька партія зелених є останньою ітерацією руху, заснованого у вісімдесят четвертому році. Вона двічі входила до складу уряду, приєднавшись до лівого альянсу з соціалістами і комуністами у дев'яносто сьомому році, коли її тодішній лідер Домінік Войне був міністром, а також у дві тисячі дванадцятому році під час президентства Оланда. Французькі зелені є проукраїнськими. Це теж дуже тішить. Французька комуністична партія, одна з найстаріших в Європі, теж брала участь і у владних коаліціях, зокрема з дев'яносто сьомого по дві тисячі другий рік. Не дивлячись на те, що вони дотепер борять капіталізм, все ж таки намагаються і трошечки включати прагматизм. Щодо парламентських виборів, їх лідер Русель раніше засуджував московське повномасштабне вторгнення. Він пропонував реквізувати маєтки московських олігархів і заселити туди українських біженців. Але разом з тим відповідь давав на таке питання, чи Франції треба вводити війська в Україну, то він казав, що краще треба зробити, аби зброя замовкнула і Путін покинув Україну. Ну, така собі дуже поверхнево неоднозначна відповідь. Він не за введення військ. Він, до речі, заявляв про те, що готовий підтримувати контакти з Володимиром Путіним, не дивлячись на те, що він повністю несе відповідальність за цю війну. Коротше, він хоче здійснити спільний тиск на Путіна, напевно, всі вони будуть йому дзвонити і висіти на проводі, і просити його, аби він не робив так, як робить. Коротше, за все хороше, аби проти війни і не проти України, але толком допомогти нам не зможе. І от щодо можливої коаліції і влади. Вони зібрали ліві сто вісімдесят два місця. Цього буде абсолютно недостатньо для того, щоб мати свою більшість. Новий уряд, звісно, не буде стабільним, скоріше за все буде заснований навколо партії Макрона Еммануеля, але разом з тим частина, особливо лівоцентричних партій, буде так чи інакше підтримувати ті законопроекти, які будуть пропонуватися. Але про це трошки згодом. Давайте про програму лівиці. Новий Народний фронт у програмі пообіцяв скасувати важкі, але потрібні пенсійні реформи Еммануеля Макрона та повернути пенсійний вік до шістдесяти років замість шістдесяти чотирьох. Індексувати, звісно, зарплати і пенсії, підвищити зарплати бюджетникам, заморозити ціни на важливі соціальні товари, за гарними цінами купляти продукти у малих фермерів, як це у них поєднується, Незрозуміло. Дешево продавати людям неринково, але і купляти за хорошими цінами у фермерів малих продукти. Ну, це ліва програма. Звісно, ввести податки на заможних, знизити податки для тих, хто мало заробляє, ввести додаткові виплати молодим, тим молодим, які хочуть купити житло. Також пропонується зробити менструальні відпустки. Хоче далі впроваджувати вуглецеву нейтральність до п'ятдесяти років, тобто, по суті, посилити екологічні заходи, обмежити ціни і на паливо, і, тобто, за все хороше, таке от максимально популістичне. Також, звісно, хоче підняти мінімальну зарплату новий Народний фронт, та й багато чого хоче. Такі собі всі хотілки лівих партій, які хоч якось можна було пояснити, але вони і не пояснюються. Це їхня ахіллесова п'ята. Загалом політика часто лівопопулістична, не досить адекватна і не вирішує головних економічних проблем Франції. Це великий державний борг і економічна певна стагнація. Франція слабко зростає. І ці питання треба вирішувати. Макрон, до речі, непогано почав, але, бачите, Франція бунтує і не подобається, а <laughs> гроші то де брати. Коротше, якщо впровадити цю програму, то не буде ніяких інвестицій і державний борг лише збільшиться. У внутрішній програмі це, звісно, ставка на секс-меншини, на подальший розвиток феміністичних програм, гендерних програм і таке інше. Хочу, звісно, скасувати ті програми Макрона, які зменшували міграцію в Україні. Але щодо питань мігрантів, навряд чи в них щось вдасться, тому що в парламенті просто буде нікому підтримати ці ініціативи. Щодо закордонної політики, то негайно хоче припинити війну в Газі, але разом з тим вони в своєму маніфесті зазначили, що Франція має підтримувати Україну. В принципі, вони не проти постачання зброї, нічого не каже про те, чи вона там може використовуватися чи ні по території Московії, але разом з тим вони проти будь-яких контингентів Франції в Україні. Коротше, програма у них дуже неоднозначна. Єдине, що їх там об'єднує, це ненависть до ультраправих. До речі, щодо теперішньої виконавчої влади, то ем, Аталь подав відставку, Макрон її не прийняв. По суті, якщо не буде сформована нормальна більшість, буде так званий турбулентний період. Більше про це, що у цьому випадку буде відбуватися, в нашому пості на телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Підписуйтесь, там дуже багато класної інформації, класна спільнота, ну, звісно, збори на сили оборони. Раді будемо вас там бачити. Які можливі сценарії подальшого розвитку подій? З відсутності чіткої більшості в Національній асамблеї може виникнути реальний ризик інституційного глухого кута. Конституція Франції не встановлює жодного чіткого графіка для формування уряду, однак жоден законодавчий чи нормативний акт не може бути прийнятий без урядової підтримки. Ясно, що нескорена Франція і ліберали Макрона об'єднатися не може. Є можливість об'єднання їх разом з лівоцентристами і потенційно з правоцентристами, але з правого флангу теж шепочуть, Наприклад, представник правоцентричної партії «Горизонти», колишнього прем'єр-міністра, кажуть про те, що він готовий посприяти, аби сталася коаліція між лібералами Макрона, правоцентристами з республіканської партії, ну і, звісно, національним об'єднанням Ле Пен. Але це теж якийсь малоймовірний варіант. Але республіканці, в свою чергу, заявили, що не хочуть входити в неприродні об'єднання, і їм це не дуже подобається. Їх приблизно зараз разом там з незалежними до шістдесяти депутатів. Дуже ймовірно, це уряд меншості. Вже прем'єри з двадцять другого по двадцять четвертий рік, по суті, так і керуються, коли основна партія має сорок три відсотки підтримки, а інші законопроекти шукаються серед тих, хто є союзником безпосередньо в парламенті. Така хитка дуже сильно коаліція, і, по суті, це уряд меншості. Також деякі закони можна і приймати безпосередньо указами президента, що не дуже вітається. Постійно прилітають вотуми недовіри щодо цього механізму. Як висновок, новому Народному фронту треба домовитися між собою і ще й мати додатково десь дев'яносто чотири депутати, які будуть голосувати за їхні рішення. Мало ймовірно. Президентському блоку треба мати сто двадцять одного депутата, яких вони можуть знаходити серед лівоцентристів і правоцентристів. Це ймовірно. Ну і звісно, що можуть робити крайньо праві, крайньо ліві разом, це постійно висувати вотум недовіру уряду, що буде зменшувати його можливості і постійно переобирати його. Тобто політична нестабільність. До речі, є ще один варіант – це технократичний уряд. В свій час так було в Італії, тож така ситуація може повторитися і у Франції. Власне, така ситуація. Ліві неоднозначні, є там дуже одіозні персонажі, які не менш шкідливі і одіозні, ніж крайньо праві, але ліві справді роздріблені, там є дуже багато цікавих правоцентричних груп, з якими можна співпрацювати, і весь цей цирк політичний, який там на сьогодні поназбирався в парламенті, справді Макрон може впорядкувати. Сподіваємося, у нього все вийде. Загалом мова буде йти про нестабільний уряд в меншості, або про технократичний уряд, або про продовження існуючого уряду взагалі до виборів липня двадцять п'ятого року. Залишайтеся з нами. Дякуємо. До зустрічі.